Вітаю всіх на телеканалі «Ексклюзив». В ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні розкажемо про інноваційні віяння малюнок шоколадом. А навчить творити нас в такому стилі Оксана Мергут.
Шоколад – це таке, такий матеріал, така цікава маса, з якого можна і моделювати, тобто ліпити, і можна розплавленою масою тягнути як фарбами. Ось, в процесі домішуючи, в процесі змішуючи. Після того, як ми намалювали, ми маємо охолодити малюночок, щоб потім по ньому працювати далі. Його можна розмалювати різноманітними пастилками, різноманітними масами натурального походження. Наприклад, виготовили бурячковий сок, додали пудри, чи, наприклад, морквинка. Видусили сік, пудра, і це у нас вже глазурь. Глазур'ю можна виконувати різноманітні візеруночки, можна ставити крапельки, що дуже подобається дітям, і це просто урізноманітнює нашу роботу.
To be disgraced, and you say it should be better than this. Oh, you think so? A temptation you just can't resist.
Я взагалі побачила перше повідомлення, що це сталося в Черкасах. Жінка малює портрети шоколадом. Ось, давнішого повідомлення, тобто це був дві тисячі тринадцятий рік, давнішого повідомлення я про малювання шоколадом в Україні не бачила. І ось в чотирнадцятому році ми почали цим займатися в Хмельницькому.
Out all, not again. Booze and pills, cocaine, getting off however you can, but it's all right.
Шоколад – це корисно і взагалі надає побільше гормонів щастя. Ось діти при цьому змінюються, їх не впізнаєш. Вони мало того, що вони всі обмурзані шоколадом, то вони ще щасливі. Вони не такі, як в школі, вони не такі, як вдома, вони зовсім інші. Ось, і це приносить задоволення. Це щось таке, чого ми не можемо собі дозволити в іншій діяльності.
Call it a day. You think it's wrong. Oh no, it's such a comfortable place.
Найважче, напевно, що правильно змоделювати малюночок, правильно покласти гарячу масу, тому що можна змішати білий з чорним там, саме де його не потрібно. Ось. І продумати, важливо продумати кроки, що за чим буде накладатися, тому що малюночок потім при охолодженні відстає, і зовнішня сторона – це та сторона, яка була внизу. Правда, потім можна домальовувати, наприклад, в портретах треба домальовувати, треба моделювати далі, щоб малюночок був завершений, композиція, щоб була повністю готова. І здається мені, що якщо фантазувати багато, то можна і додати різноманітних матеріалів. Поки що ми працюємо з глазур'ю, з пудровими олівцями. Надалі ми плануємо трошечки розширити горизонти, перейти на зефір, перейти на печиво, на вафлі і додати в наші малюночки такі собі цікаві ефекти. Матеріали для використання у нас такі свічечки, таблетки, ось різного роду помадки для декорування. Це морквочка з пудрою, це бурячок. Маса така, щоб можна було малювати, не густа і не рідка, в міру. Свічечка знаходиться в, чи в аромалампі, чи у такому підсвічничку. Ось. Є ще, крім того, придбані нами е, такі олівці, в яких всередині також пудра, ось, з різними харчовими барвниками. Ось теж натуральний продукт, але виробництво Польщі. Польщі. Так, тепер, що у нас ще є? Крім того, білий і чорний шоколад. Я вже говорила, що білий рошен добре і чорний короткий. Ось. Пергаментний папір для того, щоб можна було малювати шоколадну композицію. Потім легко це для печива, для торту використовують взагалі для випікання. І можна було легенько здерти його. Цей папір відстає при охолодженні. Ось. І загалом такі приладдя, які вологі серветочки, серветки сухі, щоб можна було чисто для гігієни. Пензлики можна використовувати різноманітні. Якщо це фон, можна товстий, будь-яким номером будь-якої фірми. Якщо це е, саме оздоблення, то потрібен тонесенький пензлик. І, звичайно, чисті, тому що ми облизуємо.
Getting off however you can, but it's all right as long as it kills the pain. And you say it should be better than this. Oh, you think so? A temptation, and you just
Спочатку ми запалюємо свічечку, аромалампа. Аромалампа або звичайні підсвічнички. Ось такого типу. На тарілочку накладаємо шматочки шоколаду, вони розплавляться, і ми побачимо, якщо тільки починає шоколад топитися, то ми можемо просто на пензлик це вже набирати і формувати якийсь малюночок. Зараз я візьму пергаментний папір.
Шоколад наш розтопиться. Якийсь певний час пройде. Він починає ось топитися. Дивіться, як швидко топиться корона. От саме корону ми застосовуємо. Дуже добре. Так, дайте мені чорного пензля, оце, напевно, щось не так. Так. І спробуємо намалювати. Що ми спробуємо? Символ року баранець у нас зараз буде. Малюємо як фарбами.
А заготовки можуть бути там або?
Можуть бути заготовочки. Раніше ми малювали по заготовкам, вже готові малюночки, діти підкладали під пергамент і так змальовували. Ось. Накладали шоколад. Має бути певна товщина, тому що коли ми заморозимо, то шоколад має відстати від пергаменту. Якщо він буде хрупкий, тонкий, то просто він зламається. Якщо буде достатній прошарок, такий прошарок, як десь, можливо, міліметрів п'ять, то тоді легше з ним далі поводитись. Символ року готовий, але ми його зараз охолодимо і перенесемо до декорування. Наш баранець охолонув в холодильнику. Ось ми його відчепили від пергаменту і сформувалась ось така форма, зайве все відпадає, ось, яку вже можна оздоблювати. Наприклад, додамо трошечки антуражу, олівець з цукру, зробимо гарні кренделяємо, щоб він був схожий на баранця.
Pull her hair, slap her face, but it's alright. She just wants to be disgraced. And you say it should be better than this.
З такого матеріалу, як шоколад, можна зробити будь-що, чи то новорічна іграшка, чи то якийсь цікавий смаколик. А ще можна робити портрети. Як саме, знає Оксана Мергут.
Виконуємо портрет шоколадний. Технологія проста. Є портрет людини в графічному редакторі перенесений, тобто стилізований, спрощений. Ось через пергаментний папір ми малюємо, щоб зберегти ті риси, особливості, характер людини передати. Тому що шоколадом взагалі намалювати дуже важко. Якщо є допомога, це фотошоп, так, який зможе перевести малюночок і спростити його, то ми це використовуємо. І такий малюночок, така робота, взагалі портрети виконуються швидко, два-три дні, і робота готова. Головне правильно, щоб застигало, головне, щоб не було помилок у зображенні певних рис людини, над цим треба дивитися. А закріпити його можна на будь-яке, чи Д В П, будь-яка основа, чи дощечка, чи картон. І оформивши ось так у рамочку, можна подарувати людині.
Than this. Oh, you think so? A temptation you just can't resist. So it goes. Call it heaven, call it a day. You think it's wrong.
Бажання потрібно для того, щоб щось взагалі творити. І фантазія. Фантазувати побільше, більше спостерігати навколишнє середовище і додумувати до того існуючого. Знаєте, є люди-новатори, є люди-адаптори. Новатор створює щось нове, а адаптор адаптує вже до існуючого. Тобто варто бути і новатором в сучасному світі. Але якщо є такі цікаві технології, то чому б їх не використовувати?
В ефірі була програма «Моє хобі». Сьогодні ми малювали шоколадом. До нових зустрічей на телеканалі «Ексклюзив».
It's wrong. Oh, no, you think it's wrong.